Привіт, YouTube! І так, пару слів про зміни, які відбулися в даному міні-тракторі Кв-4, наразі я кличу Дугласом. З кардинальних це врізалась рама на 19 см, міжосьова база стала коротшою на тих же 19 см, викинута була одна коробка москвичовська. По-перше, потрібна була мені для іншої саморобки, по-друге, вскриття показало, що недаремно я її викинув, оскільки шліцева втулка, яка з'єднувала дві коробки, вона лопнула, і через це на обертах була присутня зайва вібрація і погано перемикались передачі. Тому коробку викинув, раму врізав, коротше став на 19 см. Далі заварив наглухо диференціал у мостові, бо зимою, коли я возив дрова причіпом, тягав бревна, показала практика, що це безполезна техніка з диференціалом, тому заварив я його наглухо. Спочатку думав зробити по типу обгонної муфти, заварити по зубові на шестернях піввісей. Але одні кажуть нормально, другі кажуть, розсипається сателіт, він один там лишається, так. Тому заварив я наглухо. З обгонною муфтою, по принципу обгонної муфти, в мене міст також є, але він на саморобку. Коли вже дороблю, тоді буду показувати. Значить, додав противагу. Скільки мені пам'ять з дитинства не зраджує, це противага чи, можливо, балансір з стрічкової пилорами. Так, далі що? В городі трошки суне, тому додав вагу. В подвір'ї заблокованим мостом вивертає каміння. Так, кермо знову ж таки поставив алюмінієве, бо в мене стояло жигульовське, я його благополучно розламав. Коли крутив його, точніше валив на бік, поламав я його, коротше. Тоді циліндра поставив з МТЗ з рульового. Задіяна одна сторона, це китайський циліндр новодільний, але ніби поки працює. На підйом подача є, а обратка, скажімо так, заглушена. Точніше, не заглушена, зроблений такого роду сопун. Манжета з цього боку викинута. Манжета там типу силіконова, якась, ну, грибкового типу, під силікон, щось таке. Сидіння. У мене вже, мабуть, п'ята модифікація. Було схожого типу одномісне. Воно ж було і на амортизаторі, потім в мене два скартинга пластмасових я ставив сюди також. Все це мені не зайшло, зробив полуторку, бо маю три шкета, старшому 9 років, меншому 10 місяців. Ну, я маю на увазі три пацана, два своїх, один племінник. І всі вже навіть самі менші тягнуться до техніки, тому треба їх, поки тяга є, треба прищіплювати, щоб знали, не цурались і користувалися. Тобто, щоб учить, зробив полуторку. Поставив сигнала, знову ж таки, бо діти просили.
Натяжку зробив таким планом на болтах, бо руками натягнути ремінь добре не виходить, а як слабо натягнути, то воно при навантаженні пробуксовує. Мені це не подобалось, тому зробив натяжку. Шківа на гідравліці поставив меншого, оскільки циліндр більший став, на більшому шківу було чітко з циліндром від мотовил. Тепер же об'єм більший, обороти треба, щоб були більші, бо дуже повільно воно все діло піднімало. Ну і з проблем по даному трактору, по суті, з того, що я робив, нічого. Двигун заводський, от двигун мені зробив пару днів, скажімо так, нерви. 20 хвилин роботи в городі, перегрівається. І що ти йому не роби, спочатку чхає, а потім взагалі не хапає і не заводиться, поки не остине. Грішив на карбюратор, на те, що він перегрівається. Виносив навіть глушителя на наружу. У мене він стояв над капотом. Дійшов я до того, що то не в карбюраторі діло, хоча я його перебирав неоднократно і на городі, і вдома вже, і що я і міняв, у мене ще два лежить, тільки що не такі, ну сюди вони також підходять. І все не те, і все не так. Та й що, карбюратор простий, як двері, там нема чому ламатися, тому вже якось увечері ковиряв я його, вже темно було, і думаю, провірю іскру. Холодна іскра така, що можна слона вбити. Нагрів я його до стану кип'ятка, поки він не заглохне. То є іскра, то немає іскра, то прострели таке, наче два провода 220 ти замкнув. І я зрозумів, що то не карбюратор, а катушка. Бо я ще й на головку грішив, але головку думав знімати, але добре, що, скажімо так, клапана виставляв та провірив, просвітів нема нічого, головка жива, здорова. Заказав дві дешеві катушки, бо не знав, що не розбираючи, не дивився, що тут стоїть. Заказав, які мені, скажімо так, по ціні підійшли дві штуки, поставив, все чітко. Та й так. Ящика ще поставив. Давно в мене валявся, думаю, поставлю, бо в мене таврійське сидіння стояло, там ззаду був карман, туди всі ключі складував, поки миші дирку не прогризли, потім ходив, собирав ті ключі по городу. Поставив ящика інструментального. На цьому все. Більш модернізації в нього ніяких не буде. Пофарбується, можливо, колись. Якось так. Дякую за перегляд.